Друзі, всім привіт! Е, хочемо зробити огляд оцих кросівок, але не просто огляд, а ми хочемо їх розрізати і подивитися, що там всередині. Тому що це модель Adidas Terrex, вони є водонепроникні, тому що тут всередині вшита в цьому сендвічі мембрана GORE-TEX. Принаймні так всі кажуть, що вона там вшита, але ми ж її то не бачили, ми всім її рекомендуємо, знаємо, як вона працює, але ми її не бачили ніколи, як вона може виглядати. Тому е, хочемо їх розрізати і подивитися, яка вона є всередині. Перед тим хочу зауважити, ось ці кросівки, вони коштують приблизно сто доларів, дивлячись, як на якому сайті, там плюс-мінус ціна може відрізнятися, але все рівно вони коштують приблизно сто доларів. Значить, приступаємо. Для того вдома ми взяли <laughs> ось таку дощечку, на якій можна зробити розріз. Ми її ложимо ось сюди. Почнемо це робити обережно, тому що можна порізати руки і так далі. Ну що ж, приступаємо до самого розрізу. Роблю це, чесно вам скажу, вперше. Багато є на Ютубі вже різних блогерів, які це роблять, але ми це не робили. Хочемо просто для власного досвіду і вам показати, що тут таке всередині знаходиться. І будемо їх потихонечку пилять. Робимо це обережно, бо вони дуже мають цупку підошву. Хо-хо. І це при тому, що я нагострив ножа. Ого, нічого собі. Як же ж вони їх розрізають-то? Ладно. Що могли, те зробили. Вивертаємо їх. Це кусочок паперу, який був всередині. Так. Да, а це свідчить про те, що це мега крута надійна підошва Continental.
Ну от, ми їх розрізали. Дивіться, це елемент устілки, це сендвіч, який прошитий до підошви. А ось це, ось це сама мембрана GORE-TEX. Ну от, ми їх розрізали. Ми будемо дивитися, що ж тут таке всередині. Оце є GORE-TEX мембрана. Вона знаходиться з тієї сторони, вона наклеєна на ось цю захисну таку тканину, яка захищає її від того, щоб вона просто не перетиралася від ваших ніг. Отак вона виглядає. Ось це вона вас спасає від того, що не попадає всередину вода. Отак можна спортити кросівки за сто доларів. <laughs> Кому цікаво, можемо знімати такі огляди далі. Будемо розрізати, дивитися, чи інші кросівки. У нас є в планах багато всяких різних моделей, які цікаві, культові моделі, які можна розрізати, подивитися, подивитися, що там всередині. В принципі, все. Дякуємо за те, що дивились нас до кінця, хто дивився.